Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
З нами Олексій Гончаренко, народний депутат України. Пан Олексій, вітаю вас.
Вітаю.
У нас тема головно міжнародна політика і з прив'язкою до України, звичайно, але я знаю, що ви були одним із автором одного із законопроектів взагалі про демобілізацію, там як змінювати одних військових на інших, строк служби, терміни служби.
Про встановлення терміну служби.
Та тому я хочу вас про цей законопроект, про який ми щойно говорили з вашим колегою паном Федієнком, запитати. Ось той документу ще немає. Генштаб каже, що в нас поки ніяк, тому що нам людей і так бракує, в нас тут зовсім зовсім впритик. Ну, але цей документ буде обговорюватися. Що ви чекаєте від того тексту, коли ви його одержите? І знову ж таки, от зараз людям, які нас слухають, зрозуміло, що правильно каже пан Федієнко, ну безпека держави на першому місці, а з іншого боку, і справедливість теж має бути на першому місці для всіх громадян України. Відповідно, чого варто очікувати і чи можна говорити, що це буде обговорено, але на демобілізацію на час проведення бойових дій активної фази війни не розраховуйте. Чи розраховуйте, будь ласка.
Ну, я був дійсно автором першого законопроекту про терміни служби, який я вніс ще в березні 23-го року, тобто більше 2 років тому. З тих пір з'явилася низка інших законопроектів, але, на жаль, питання так і не вирішено. Що стосується того законопроекту, я викладав в своєму телеграм-каналі відповідь Міністерства оборони, яке говорить, що да, законопроект про демобілізацію і терміни служби ми зробили, але подавати його не будемо, бо Генштаб проти. Об'єктивно, Міністерство оборони, уряд і влада просто морочать голову. Вони відкладають, відкладають, відкладають це питання. Кожен раз, коли до нього підходять, відкладають. Вони відкладали його минулого року, потім на грудень минулого року, потім в грудні сказали, давайте до березня. А в березні дали оцю ідіотську відповідь, що він законопроект у нас є, але ми його нікому не дамо. І об'єктивно, думаю, що розраховувати на встановлення термінів служби справедливих, принаймні, під час цієї війни і при цій владі не доводиться. На жаль, це є дуже несправедливим. І прикриваючись, да, безпека держави, все вірно, все правильно, але чому ж так виходить, що, значить, на одних ця безпека лежить, а на інших ні? І взагалі, ну, де система і де якась зрозуміла справедливість? В общем, я вважаю, що це надзвичайно сумна історія. На жаль, я думаю, вона буде мати наслідки для України, бо люди роблять висновок такий. Ті, хто пішли і Україні підставили плече, коли країні було дуже потрібно, країна їм потім підставила не плече, а, як кажуть, ніжку підставила і дулю показала. Ну, якби це дуже погано і дуже неправильно.
Та, ну і давайте тепер до міжнародних тем перейдемо. У нас, власне, є та подія, яка зараз відбувається. До речі, трансляція відбувається на YouTube-каналі телеканалу «Еспресо», наживо термінове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй та спеціальне засідання Постійної Ради ОБСЄ. Ось тут є етер, ну ви дивіться наш етер, слухайте, але так само можна дивитися і стежити за цією подією. Ну, тут важливо і, ну, Рада безпеки ООН за визначенням все-таки поважніший орган, ніж постійна Рада ОБСЄ, хоча, знову ж таки, можливо, я не правий, ну мені так здається.
Ні, ну, очевидно.
Та винесення цього питання на Радбез ООН, чого варто очікувати? Тобто, чого ми хочемо, щоб Росію визнали винною, що це акт тероризму, ну, це вбивство мирних людей. Франс 24 показали відео з ресторану, де видно, що там немає жодних натівських інструкторів, найманців, нікого там немає. Там просто стояли люди, замовляли каву, і дві жінки сиділи під тим рестораном, пили каву. Знову, чого ми можемо досягти і що було б для нас негативним результатом? І взагалі, чому це важливо, це питання виносити? Бо ми розуміємо, що сьогодні ООН не має прямого мандату діяти так чи інакше. Єдине, що ми можемо отримати якусь, ну там, як звернення, якусь резолюцію з приводу цього. Будь ласка.
Зараз триває ще сесія ПАРЄ, тут теж підіймаємо питання, в тому числі жахливої атаки по Кривому Рогу. І це треба підіймати. Чому? Ну, по-перше, треба всім нагадувати, хто є жертва, хто є агресор і які страждання несе Україна. Це треба нагадувати. Якщо думає хтось, що всі це знають, світ втомлюється, забуває. Якщо ми не будемо про це нагадувати, про це взагалі всі забудуть. Друге, зараз це має величезне геополітичне значення, тому що фактично мова йде про те, що Росія не хоче ніякого миру, грає в гру з президентом Трампом, просто тягне час і морочить мізки і йому, і всім іншим. І про це треба говорити, і майданчик Радбезу ООН для цього є дуже важливим. Тому що оце намагання Росії втягнути на себе тогу миротворця, а це божевілля якесь, ну і з них треба зривати цю тогу усіма можливими засобами на всіх можливих майданчиках. Сьогодні це є дуже важливе питання.
Ну, до речі, ну, єдине, що, ну, сподіваємося, що хоча б глибоке занепокоєння ми почуємо, але знову ж таки, ще раз нагадаю, що прямого мандату якогось такого немає, щоб заборонити. Ну, навіть є рішення Міжнародного кримінального суду ООН в Гаазі, що Путін злочинець, його треба затримати. Ну, от Монголія його затримала, не затримала. Ну, і там можна перелік вести. Це...
Пан Василь, немає і жодного майданчика на світі, немає жодного органу на світі, який от вирішить, що Путіна треба там затримати, і зробить це. Немає цього механізму міжнародного. Людство ще, на жаль, до цього не дійшло, не дозріло, напевно. А зараз взагалі ми бачимо відкат в системі міжнародного правосуддя. Тому тут не треба тут себе обманювати. Але чи це означає, що не треба ставити ці питання, нагадувати?
Ні, не означає, бо якщо ми перестанемо про це нагадувати і говорити, то ми втратимо навіть тих союзників, яких ще маємо, і залишимось просто сам на сам з цим злом, що призведе до загибелі не вже не десятків, не сотень, не тисяч, а десятків тисяч, а може сотень тисяч людей. Тому маємо робити те, що можемо на тих майданчиках, які існують.
Та, ну і ОБСЄ, наскільки я розумію, теж ми можемо дочекатися певної заяви, яка, знову ж таки, ніяких конкретних наслідків мати не буде, ну, але, принаймні, знову ж таки, ми про це поговоримо. Тут дуже важлива тема, яку хотів би до вас саме як до людини, яка представляє, народного депутата, який представляє Україну в таких міжнародних структурах, скажімо, там, парламентських і не лише. І ось ця історія з полоненими громадянами Китайської Народної Республіки. Тут навіть можна зрозуміти, ну, приблизно допустити, що ці люди могли, скажімо, працювати десь там в Сибіру чи ще десь, їх могли просто найняти на роботу і сказати, давайте ви будете не в Сибіру працювати тут, скажімо, на газових родовищах, а їдьте десь там в Україну, там є для вас інша робота. Ну, але в будь-якому разі це громадяни Китайської Народної Республіки, кажуть, що їх не лише двоє в складі армії Російської Федерації, це пряма участь Китайської Народної Республіки безпосередньо живою силою своїми громадянами у війні агресивній проти України, хоча, знову ж таки, Китайська Народна Республіка називає це конфліктом, а не війною. Чи я не знаю, можливо, я не встежив, чи була вже нота якась, чи заява українського МЗС. Ну, президент висловився з цього приводу щодо посольства Китайської Народної Республіки в Україні. Воно там, до речі, недалеко від Верховної Ради, в урядовому кварталі, то посольство там далеко йти не треба, щоб передати якийсь документ. Ну, це я так, звичайно, іронізую. Які це може мати наслідки, чи ніяких не матиме наслідків взагалі?
Дивіться, ну, це може мати наслідки і політичні, і це точно треба використати в донесенні цього меседжу, в першу чергу до американців. Тому що для американців Китай є або ворог, або конкурент, ну, не друг точно. І тому треба це зробити. Якщо казати з точки зору, так вже, якщо ми хочемо до букви, ну, в Україні є добровольці з Сполучених Штатів Америки. Що означає їхня участь в бойових діях, що США воюють? Ну, ні, не означає. Відповідь абсолютно очевидна. Тому наявність 2, 3, 22 найманців з боку Китаю нічого не означає. Якщо ми зможемо доказати, що це якийсь підрозділ Китайської Народної Республіки, і це є військові діючі, які виконували завдання якісь, це теж можливо. І от це тоді буде інша історія. Тобто, якщо це якийсь там підрозділ, там, спецназівців, чи ребівців, чи ще когось, можливо, які там чомусь навчалися і так далі, але діяли саме як і військові китайські, але виконували там завдання російського командування. Тобто це абсолютно інша історія. Тоді, звичайно, це має інше значення. Якщо це просто громадяни, то це означає найманців.
Ну, та.
Ну так, якщо з Північною Кореєю там все, в принципі, однозначно і зрозуміло, тому що це військові Північної Кореї.
З Північної Кореї військові приймають участь, діючі військові.
Так.
Тут, так, це очевидно.
Так, тут інша історія. І ще одне питання, яке я хотів би з вами обговорити. Ну, знову ж таки, коли другий вже колишній генеральний прокурор одержує посаду посла України. Ну, цього разу мова йде про колишнього генпрокурора Костіна, посол України в Нідерландах. Може, це добре, може, це погано. Поясніть цю зовнішню політичну діяльність, цю політику. І знову ж таки, хто сьогодні, на вашу думку, або з вашою інформацією, ну, приймає остаточне рішення? Я розумію, що це президент, але хто йому доносить?
Ну, це точно президент.
Так, хто йому доносить?
Ну, хто доносить, ми теж знаємо. Андрій Єрмак. Ми знаємо, хто його найближчий помічник і керівник його офісу, тому тут теж все очевидно, ніякої таємниці немає. Дивіться, що я думаю про це призначення. Мені шкода, що дипломатична служба перетворюється, пам'ятаєте, була книжка «Кладбище погибших кораблей».
Угу.
От різноманітне таке кладбище погибших політичних фігур. Ну, щось таке. Бо в нас, коли одна генпрокурорка посол в Швейцарії, тепер інший екс-генпрокурор посол в Нідерландах, у нас колишній міністр оборони був послом в Словенії, наш колишній очільник Укроборонпрому посол в Азербайджані. І все це означає одне: влада розглядає дипломатичну службу не як якесь дуже важливий і суперпрофесійний і необхідний інструмент, а розглядає як певне заохочування, такий маленький хабар, подарунок тим, хто лояльний був, хто тихо пішов і так далі. Які наслідки? Наслідки, що ми отримуємо на важливих посадах, а посол України в Нідерландах – це важлива посада, як і в Швейцарії. Отримуємо людей непрофесійних. Я не хочу образити пана Костіна, але він не є професійним дипломатом, як і Венедіктова не є. Ми отримуємо демотивацію дипломатичної служби. Працює людина в дипслужбі, працює, до речі, українська дипслужба дуже професійна, дуже гарно себе показала, особливо під час повномасштабного вторгнення. Але виходить, що для якогось молодого дипломата чи дипломатки, знаєте, є якась як стеклянна стеля. Бо ти там як не працюй, а саме послом ти не станеш, бо послом треба прилаштувати якогось чергового друга, чи колишнього друга, чи подругу колишнього Зеленського.
Ну,
Ну, це неправильно.
головне, щоб стіна була не ця стеля була не бетонна. Скляну ще, може, вдасться колись розбити, принаймні побачити, що там відбувається. От якби та дякую вам дуже, пане Олексію, за те, що долучилися.
Да. Дякую вам.
Дякую за ваші коментарі. Олексій Гончаренко, народний депутат України, був з нами на зв'язку.